Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Зрештою, вітаю не тільки вас, вітаю всіх тих незадоволених осіб, які дивним способом чомусь забривають і кожного разу повертаються на цей канал. Сьогоднішнє відео буде дуже коротке, тому, коротке, тому думаю, що воно нікого не втомить. Все чітко і по ділу. Запрошую кожного, хто хоче посприяти розвитку цьому каналу, є тут з нами давно. Хтось додався тільки недавно, йому справді подобається канал і він хотів би якось допомогти у розвитку, поділитися своїми думками, ідеями, помислами і взагалі тим, що б він конкретно хотів бачити на цьому каналі, що б він хотів, щоб тут було висвітлено. Тобто, про що вас, про що для вас канал «Життя у Польщі», що ви очікуєте тут побачити, коли сюди заходите. Кожного запрошую поділитися цим у коментарях. Також запрошую оцих усіх незадоволених осіб, які висловлюють свої фе, що їм там не подобається відео розмовні, що їм там ще щось там, що вони щось там очікували. Не знаю, власне, вони ніколи не пишуть, чого вони очікували, вони просто пишуть, що їм не подобається. Я запитала, що подобається, не отримую відповіді, це ж неодноразово. Люди просто пишуть, що вони щось іншого очікували. Так от, маєте можливість, пишіть, чого ви очікуєте, що у вашому розумінні життя в Польщі. Тому, тому що розкри... розкритикувати людину – це найпростіше. Зрештою, як я і казала, YouTube – це тільки моє хобі. Я ним займаюся у вільний час і взагалі по можливостях. Е, люди, це ж треба розуміти, що я працюю вісім годин і, крім того, маю всі ті самі обов'язки, що і ви. Чому, чому взагалі хтось має право якесь вимагати від мене чогось іншого? Зрештою, навіть не пишучи, що він вимагає. Просто залишити якийсь гнилий коментар, залишити якесь своє, отам, там щось там фикнула і все. Напишіть конкретно, що ви хочете бачити на цьому каналі. Дайте своє бачення, зрозуміння. Це дасть мені поштовх до розвитку і для роблення кращого контенту, якіснішого, кориснішого, зрештою. Тому що мені там пишуть, а чим ваш канал корисний? Я так розумію, я маю кожне відео е, дивитися з пункту бачення корисності для кожного. Я не можу так догодити, люди. Хтось з вчорашнього відео взяв щось корисне, а хтось навіть до когось навіть і близько не, не дійшло до тих кількох, там, до тридцяти людей, які лайкнули той коментар, що взагалі не зрозуміли про що. Там навіть не дійшло, не то, що, щоб над чимось задуматися, розумієте? І вони там нічого корисного не винесуть, але дуже багато людей, які подивилися це відео, вони розуміють, про що я. Тобто це залежить вже від рівня свідомості. І ми не будемо говорити про кожне розмовне відео, а просто загалом пишіть, що у вашому розумінні, що ви хочете, очікуєте бачити. І перестаньте фукатися, тому що це, це якось так Це так по-дитячому, це так низько. О, я така там незадоволена, поклони б'ю, іду, прощаюся і ще щось сказала сотні раз. Не пишіть мені, просто виходьте, якщо наші погляди і цінності не збігаються. І все. Хочете з чимось справді допомогти, напишіть конкретно, що ви хочете. Зрештою, якщо у вас в вашому уявленні канал про життя у Польщі це про якісь суператракції і кожен день щось, я не знаю, якісь поїздки, е, будь ласка, в кожному відео є в описі даний лінк на PayPal. Там є, можете посприяти розвитку каналу фінансово. Я з задоволенням зроблю раз в місяць, думаю, це можливо, можливо, навіть два рази. Зроблю з Ілюшею виїзд в інше, друге, третє, четверте місто і зроблю вам атракції. А чому ні? А то це так смішно дивитися, як люди чогось вимагають від мене, не даючи взагалі нічого взамін. Я це зараз не про кошти, я про те, що навіть елементарна людина не є в стані написати, чого вона очікує. Але вона обурення своє написала. На весь такий, така, така вся така, яка я ображена, незадоволена, і що це тут взагалі є на каналі. Це мій канал. Що є, те є, бо це моє життя. Не подобається, не збігаються цінності, як завжди. Дякую і до побачення. Це все. Е, обіцяю, що ці коментарі, які будуть під тим відео, не збираюся в жодному наступному отак вставляти і ще щось, бо я бачу, що у вас якась боязнь відносно цього вставляння, навіть якщо ти поганого нічого не говориш, людина ображається. Я так розумію, що це дуже делікатна тема, тому не збираюся більше цього робити. Е, мені це не зрозуміло, але зрештою мені не обов'язково повинно це бути зрозуміло. Кожен має своє бачення, і я поважаю почуття якби інших людей. Е, на цьому відео буду завершувати. Дуже розраховую, що справді буду почута адекватними людьми і справді отримую якісь корисні поради, тому що вдосконалюватися ніколи не пізно і точно є ще багато куди, і я готова до цього. Просто давайте робити це разом. Поменше оцієї такої злоби в коментарях, поменше оцього такого е, незадоволення. Люди, про що це взагалі? Ну, зрештою, я думаю, ви мене зрозуміли. Хто не зрозумів, трудно <laughs> не дойде. З вами прощаюся, бажаю вам хорошого, приємного дня і побільше добрих людей в вашому житті. Нехай вони будуть тільки такі на вашому шляху. Всього вам найкращого і зустрінемося. Па-па-па-па.